Українському олігарху, який відкриває наш топ, приписують спонсорування нинішнього президента України. Він є фігурантом бази «Миротворець», заради якого цю базу, напевно, і створили. Одночасно громадянин Ізраїлю та Кипру Ігор Валерійович Коломойський. Народився майбутній олігарх у 1963 році. Його першим самостійним заробітком стало здавання порожньої склотари. Після здобуття Україною незалежності у 1992 році Коломойський разом з Сергієм Тигипко засновує Приватбанк, який вже через кілька років принесе Ігорю Валерійовичу мільярди. Саме через звинувачення у крадіжці 5 мільярдів доларів Приватбанку через низку офшорів у 2020 році Коломойський війде до четвірки найбільших корупціонерів світу. Ігор Валерійович володіє медіахолдингом «Главред Медіа», до якого входять щоденники «Газета по-київськи», «Новая», «Ізвєстія в Україні», суспільно-політичні тижневики «Главред».